У двох школах Кам'янець-Подільського району навчальний рік розпочався з подарунків. З нагоди початку навчального року у Кам'янську та Панівецьку загальноосвітні школи завітав народний депутат України Володимир Мельниченко, голова районної ради Борис Бец, голова районної державної адміністрації Василь Сукач та начальник відділу освіти Олена Пронозюк. Володимир Володимирович привітав дітей та вчителів зі святом, побажав дітям здійснення мрій та здобутків у навчанні, а для кращих досягнень подарував школам 8 комп'ютерів. Далі у відеосюжеті.
Сьогодні ми приїхали в Панівці, приїхали не з пустими руками, з комп'ютерами. Була з нами розмова, до нас зверталися і вчителі, і жителі села. І сьогодні ми те, що обіцяли, ми виконали. Була в Панівцях проблема з водою, сьогодні частково ця проблема вирішена. Також є проблема в школі з опаленням, документація зроблена, і сьогодні стоїть питання, де взяти кошти. Але я думаю, що ми кошти знайдемо, це будуть кошти або з обласного бюджету, або з республіканського бюджету. В нас освіта, село в пріоритеті, ми думаємо про село, спілкуємося з селянами і ми будемо робити все, як я вже неодноразово говорив, щоб наші селяни, наші учні, які вчаться, діти вчаться в школі в селах, жителі сіл сказали, що завдяки народному депутату, завдяки влади ми стали жити трошки краще, трошки заможніше і трошки веселіше.
Дорогі діти, шановні вчителі, присутні. Сьогодні до нас завітали поважні гості. Народний депутат України Мельниченко Володимир Володимирович. Голова районної державної адміністрації Василь Олександрович. Голова районної ради Борис Борисович. І начальник відділу освіти Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації Пронозюк Олена Вікторівна.
1 вересня, 2 вересня. Хто йде перший раз в школу, хто другий, третій, хто в цьому році буде закінчити школу. Школа – це завжди розпочаток дороги в майбутнє. І хочу побажати, щоб на цій дорозі, яка буде велика, насичена в житті, що збулися всі ваші мрії. Хочу побажати всім нам, в першу чергу, крепкого здоров'я, чистого мирного неба. І нехай нашу школу, всіх нас, наш Кам'янець-Подільський район, наше місто, нашу Україну, всіх нас береже Господь Бог. Слава Україні!
Педагогічний, учнівський та батьківський колективи, а також адміністрація Пановецької школи висловлює найтепліші слова подяки за ваші щедрі дарунки. Ваша підтримка – свідчення вашого небайдужого ставлення до проблем освіти України і нашої школи.
Щастя завжди супроводжує вас, людська повага, шана не минають, а вашу плідну працю повсякчас усі шанують, помічають.
Хай Бог оберігає вас від злого, хай світить сонце, колоситься жита.
Вчорашнє свято, воно має сьогоднішній відгомін, але мені хотілося, щоб ви завжди пам'ятали у своєму житті два слова. Перше слово – це завжди сказати дякую, а друге слово – перепрошую. То ми сьогодні принагідно дякуємо нашому депутату за те, що він дуже переймається долею кожної сільської школи, за те, що він долучається коштами і допомагає нам у повсякденному житті. Дякуємо вам, шановний Володимире Володимировичу.
Хочу сказати слава тим, хто сьогодні зброю в руках теж захищає нашу державу і дає змогу сьогодні нам вчитися і стояти під цим чистим мирним небом. Давайте ще, дайте потрогайте, давайте, давайте, беріть, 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 беріть. Давайте, беріть. Потримай. Так, потримайте.
Дуже приємно, що ми сьогодні знайшли час, і приємно дуже, що народний депутат не забуває наші школи, тому що дуже багато комп'ютерів, які сьогодні вже є застарілими, ми отримуємо в кожній школі, і діти мають над чим займатися. Але крім того, що сьогодні були подаровані комп'ютери, разом з народним депутатом ми працюємо над тим, щоб робити нові проектно-кошторисні документації, тому що ми знаємо, що Чабанівська школа – це школа перспективна, яка сьогодні має майже 80 дітей. Проектно-кошторисна документація вже зроблена, і ми також за підтримки народного депутата з 2017 року будемо старатися Вибивати кошти, народний депутат буде старатися це робити на рівні Києва. Ми також будемо дивитися, щоб ми в районі використали кошти і могли тут зробити опалення. Тому що це головна проблема, яка сьогодні в цій школі, це саме заміна опалення. А за комп'ютери дуже приємно, тому що діти можуть сьогодні спокійно вже з 2 вересня сісти і займатися за новим комп'ютером. Дякую.
Щиро дякуємо народному депутату Мельниченку Володимиру Володимировичу за його підтримку нашій школі. Адже для Пановецької загальноосвітньої школи він зробив вже не один подарунок. І отак, як сьогодні, подарував комп'ютерний клас і дарує також подарунки першачкам на 1 вересня. Ми, батьки, вчителі, учні, всі йому дякуємо за таку щиру підтримку.